Добрий день, любі друзі! Вітаю вас на каналі Буці. Сьогодні я вам розкажу про фасадні світильники, як я їх робив, як я їх збирав. Також буде в прикріплених посилання на модельки для друку і свій невеличкий досвід користування вже цими світильниками. Вони вже висять десь місяця 2-3, пережили морози мінус 20. Поїхали, які світильники я зробив. Вони надруковані на з пластику капет. Тут у мене звичайні лампочки LED, а тут у мене зігбішні. Вони ще міняють колір. Є там модельки на 4 саморізи. Це якщо у вас, наприклад, дріт іде зверху вниз. А є модельки на 3 саморізи. Отак. Тут у мене зверху дріт просто заходить сюди, і в світильник, і все. Так, значить, ось у нас всі деталі для збірки світильника. Два флакона, кріплення до стіни, насадка з різьбою, центральна частина і кучка з'єднувачів. З'єднувачі я зразу зачищаю. Я не все зачистив до початку зйомки. Так, оцю частину, оцю, там, де вона йде пласка, потрібно гарно зачистити, бо вона повинна вставлятися з двох сторін. Всі інші в мене зачищені. Тепер спочатку ми прикрутимо оце сюди. Дивіться, я на ті світильники, які в мене будуть під відкритим небом, то я сюди ще намазував отак герметик. І потім уже скручував. Тут у мене ці світильники будуть конкретно, цей світильник буде під дашком, через те я не промазую. Таке виходить з'єднання. Тепер саме цікаве.
Ці прозорі ми ставимо сюди. Вони взагалі вставляються з натягом, але вставляються. От, є. Зразу можемо вставити з двох сторін. Легше вставлять от до цього краю, і потім один з зовнішніх, типу в діагональ, вводить і вставлять. Все. Є. Тепер засовуємо ці. Я їх просто продавлюю всередину. І вони заходять теж. При бажанні можете це все іще проклеїти. По великому рахунку оця вся частина зібрана, флакон, ну, центральна частина двох флаконів, вона може і не розбиратися. Лампочку ж ви можете поміняти, просто викрутивши. Так, і тепер ставимо отак. О, не взяв викрутку плоску. Плоскою зручніше. Отак. І стискаємо. Отак. Те саме з цієї сторони. Оділи. З тої сторони оділи. Вдавлюємо і стискаємо. Є. Тепер флакон. Угу. Ну і, звичайно, на камеру воно щось повинно піти не так. О, Є. О, оділось. Оділось. Все, готово. Тепер нам потрібно сюди змонтувати цоколь, який у мене тут є з собою. Да. Але так як ця деталь друкується з підтримкою, то тут є теж нюанс. Там у мене залишилась підтримка, і щоб її видавити, я з цієї сторони вставляю цоколь і просто видавлюю. І на цей раз не вийшло. Так, цоколь цей конкретно я зараз сюди ставити не буду, бо у мене вже на стіні висить підключений цоколь. Але взагалі він отак ставиться. Тут так вкручується ця пластикова шайба, але це легше робити вже на стіні. І отак прокручується. І він закручується потроху. Так як тут місця мало, то я в моєму випадку прямо з фасаду залишаю сантиметрів 5 дроту, їх обжимаю і вставляю сюди. Зверху зажимаю, звичайно, зажимом їхнім, якого в мене тут зараз немає. Зараз покажу. Так, тобто оце я просовую сюди. І тепер просто накручую цю гаєчку. Ну, не прям дуже просто, але воно накручується. Легше в якийсь момент отут тримати, натягнути кріплення на себе і крутить все кріплення. Воно крутить за одну гайку. Крутим. О, все. Тепер у мене отут є ця конкретне кріплення. З однієї сторони один отвір, з іншої два. У мене дріт іде просто наверх, через те двома кріпленнями наверх. І отак зараз буду крутити, а одним кріпленням вниз. Там, де у мене іще під дротом світильника вниз іде дріт, то я там робив, там є ще модель, там, де тут також два кріплення. Ну, виходить, щоб дріт проходив по центру світильника. Так, зараз беру викрутку, саморези і кручу. Так, зверху в мене є міточка, по якій в мене всі світильники під нівелір відбиті. Вкручую спочатку внизу саморіз. По-хорошому надо дюбеля один випав, спеціальні в газоблок, але якщо його не дергать по 10 разів вкручувати, викручувати, то по відшпакльованому сіткою газоблоку чудово тримають просто саморізи. Все, прижали, виставляємо рівень. І накручуємо на різьбу. Різьба трошки маленька, не завжди з першого разу попадаю. Тепер можна все включати. Мігнуло і все. Ну, воно мігнуло і все, бо там релюшка виключена після того, як включають. Я ввімкнув реле, всі світильники світяться.
Насправді ці світильники — це не перший варіант, тому що перший варіант у нас був отакий світильник. А ми його прикріпили на фасад і зрозуміло, що, мабуть, він великуватий. Тому що цей виходить в довжину 45 см, а ті, що ми в результаті повісили, здається, близько 30. І діаметр тут якби 10 см, а там ширина менша. Не пам'ятаю зараз точно скільки, але вона там менша. Десь отак виглядав той світильник. Світиться він теж класно, і плюс оцього світильника в тому, що сюди можна за рахунок оцього діаметра довшу лампу, якщо що, вставити. Але все-таки він виглядає, ну так, трошки, скажімо, монструозно. І переробив на ті. Також прошу звернути увагу, що над дверима світильник трошки інший висить. Він вущий. І з-за того, що він вущий, там інша лампочка. Якщо в тих світильниках з Е14 10 ватні свічки, то в тому, що над входом GU10. Вона теж нормально світиться. У всякому разі, як підсвітка, його достатньо. Що я спочатку друкував чорним пластиком, і він не просвічується. А потім ми вирішили, що ну, там у нас доска коричнева, кути коричневі, надрукувати вирішив коричневим пластиком, товщина стінки вся та сама, але він просвічується. Хоча, знову ж, ми повісили, подивились, ну виглядає прикольно. То ми вирішили вже залишити, хоч він не просвічується, вже залишити коричневий. Поки я монтую відео, Аня собі знайшла нове хобі. У всякому разі, пробує для себе нове хобі. О, то такою от фігньою мається. Но виходить ніби непогано. Побачив, що буде в результаті. Ну, так виходить, виглядає вся підсвітка вночі. Освітлює досить хорошо. Виходять оці лампочки 10 ватні, оці 6 ватні Zigbee. Спереді, попереду, по-моєму, також 10 ватна лампочка. Освітлює нормально. Ну, в принципі, оце вся історія з цими світильниками. Вони вже пережили і сильні дощі, і сильний мороз мінус 20. Поки що з ними нічого не трапилось. Світять нормально. І, в принципі, все. Дякую вам за перегляд. Гарного дня, бережіть себе, своїх близьких. Пока-пока.